А ось Молдова по сорок. Ну, коротше, ціна Молдова від сорока гривень, ось такий, і пішла ціна далі вище. Отака суперова Молдова на капельному зрошенні сімдесят п'ять гривень зараз. Така Молдова, ось така Молдова, шістдесят гривень. вісімнадцять. А що за сорт? А наш пет. Крупніша. Сливка, добрий день. А яку ціну така? двадцять п'ять. А що за сорт? Blue Free. Голден тридцять, чемпіон тридцять, Гала скільки? двадцять п'ять, а шкільний варіант. А слива така. Це вже з холодильника йде чи ще з саду? Ще з саду. Добре.
Добре.
Що за сорт?
Імператриця, супер.
О, класно, мені таке подобається. Ціна?
Да, ціна питання двадцять три гривні.
двадцять три гривні. Ну, я думав, що буде, що буде дорожче.
Супер. А, да, просто у нас об'єм великий, тому така ціна.
А яблучко?
Яблучко таке двадцять п'ять гривень, об'єм теж є.
Амерс двадцять п'ять гривень. Крупний.
Домашнього чернівецького сальця смак.
Чернівецька? О, о, прийшли за цінами, а попали на сало чернівецьке. М-м-м. <laughs> Ну, давайте тепер уже по цінах.
Це емпресо, чернівецька слива.
Дуже крупно ваші. <clears throat>
Дуже гарна і дуже смачна, ароматна.
Ай, машалла.
двадцять восьме місце. Ціна доступна, скажімо так, сорок п'ять гривень. Але є дешевша слива. Така слива, як Анашпет. Вона коштує двадцять гривень.
А наш П двадцять гривень.
Дуже смачна слива.
Дякую.
вісімнадцять може бути на гурт.
Лохина двісті — двісті десять, яблучко двадцять, двадцять вісім, тридцять гривень. Отака, отака ідеальна малинка двісті гривень, євротара. Дякую. Огорочка двадцять гривень. А кишмиш?
вісім.
Кишмиш вісімдесят, двадцять два, оце двадцять, двадцять п'ять, оце тридцять.
Чемпіон тридцять вісім, Чорний принц тридцять вісім.
тридцять вісім, тридцять вісім, тридцять п'ять медових роз. І огірочок, да?
Дату календар щас яке? Диви, який це огірок.
Яке там?
На осінь, морози. І сливочки. А ми дубаємо.
А звідки, звідки огірочок?
Огірок Біла Церква.
Таке що, таке, така що...
Київська область, конечно. Попробуйте, аккуратно вколитесь.
Да?
Конечно.
І що, треба куштувати?
Не колючий. Будь ласка.
Сало сьогодні їли, тепер огірочок звідки? Київський, да?
Біла Церква.
Біла Церква. Ну, дивіться, хрустить, класний. Не...
А цветок? В таке время вирости такий огірок.
Ну, цвіточок я... Цвіточок їсти я не буду.
Нет, цветочек не надо.
<laughs> Дякую.
Дивіться, це саме відбірне яблуко, отаке саме гарне, сорок, може тридцять вісім.
Ага.
Бо це не, не малий калібр.
От тридцять вісім сорок, а це...
Кується, так само, всі. Оця грушка така може п'ятдесят вісім шістдесят.
п'ятдесят вісім шістдесят. А, дякую.
І от є така по тридцять вісім.
Отака от тридцять вісім гривень. Слива є по п'ятнадцять, да? Оце по п'ятнадцять? А що за сорт?
Імператриця.
Отака сімдесят, оця вже п'ятдесят.
Все супер.
Та все супер, грушка у вас супер, сорок гривень. Тут крупніша, яка ціна? триста вісімдесят, двісті двадцять, а ця? чотириста, чотириста двадцять. Це ще українець чи вже імпорт? Оця, оця українська лохина йде на експорт і трошки на ринок столичний. Ну, така вона класна відбірна. Оця двісті, да? А оця двісті двадцять.